Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Я Міша, а це моя дружина і діти. А разом ми Романчуки. Так вийшло, що я 20 років працював в Італії. І діти любили тата лише по фотографіях. Але нарешті я повернувся, і ми заживемо як нормальна сім'я. Бонджорно, кохана! А ну йди сюди!
Це зайве! Це зайве!
А ой!
А поклади!
Що мій батя, а?
Руку забрав від мене!
Наша сім'я!
Я зараз скажу!
Нікому не рухатись!
Ну, або як не зовсім нормальна. Але давайте з самого початку, коли я повернувся додому.
Мій Михасику, мій Михайлику, сьогодні всі тости за тебе. Ти останніх 20 років впахував тій Італії як кінь італьний. І все в сім'ю, все в сім'ю.
Так, таточко, ми дуже раді, що ти повернувся зі свого великого будівництва.
Так.
І якби ти не завалив ту лікарську комісію, то ми, напевно, і ніколи не побачилися б вже. А так всіх тут тепер будеш строїти.
А, я тату теж приєднуюсь до привітань. Я радий, що у тебе справка. Ну, що ти вдома, отак от уже тут, нарешті.
Так.
Да, так що за тебе?
Ну, за тебе.
Дякую.
З приїздом.
Дякую, дякую, кохані мої.
За тебе, мій Михасику. За тебе.
Дякую, дякую.
А.
Альоре, por favore, як же я за вами скучив.
Вареничок, вареничок на пар.
А, вареничок, вареничок. Та ти мені краще ковбаски поклади.
Ну тобі не можна ковбаску, вона смажена.
Та, ну, І все, не треба зі мною носитись, як з дитям. Те, що я не пройшов медкомісію за євростандартами, це просто звучить дуже серйозно. А насправді я міцний, як цемент п'ятисотка.
Ну, на, їж цемент ти мій.
О, дякую.
Тримай. Угу.
Соло, закрий, будь ласка, картоплю, бо поки Марина зі Златкою приїдуть, вона не те, що охолоне, вона проросте.
А їх не буде.
Да. Маріночка зайнята сьогодні ділами робочими.
Дуже-дуже зайнята.
Так а хай Русланчик прийде сюди, може.
О.
Теж поїсть.
Угу.
Русланчик сьогодні теж не зможе. Дуже зайнятий.
Ну, якщо більше нікого не чекаємо, я теж скажу. <clears throat> Якби ви знали, який я радий, що нарешті повернувся в свою щасливу сім'ю. В те місце, де колись
Хто ввімкнув бойлер?
Не я.
Не я.
я.
Міша.
А що? Por favore, а що у нас тепер світло і вода по одній трубі течуть, чи що?
У нас тепер в хаті стільки електроприборів, як у дурного каштанів. Тому, коли працює духовка, не можна вмикати бойлер. Ну ти ж не знав нічого, я зараз...
Ні, я сам, я сам. Сиди, будь ласка. Каца. Це ж я в усьому домі приборку робив.
Звичайно, ти.
Так. Все має працювати як радіо у Феррарі.
То якщо Марина не захотіла приїжджати, то чого ми повинні, мам?
Я вас зараз здивую обох, бо ви його діти, прикиньте.
О, до речі, про дітей. Маріночка ж сьогодні працює, правильно? Мені треба сидіти з латочкою. Тому я піду, я татові сам позвоню і все скажу йому.
Сядь, ти нікуди не поїдеш.
Правильно, бо я поїду. У мене хоча б нормальна робота, завдяки якій я плачу оренду і повністю себе забезпечую, а не оце от лежу інстаграм оце листаю.
А що це за каміння в мій город, мама?
Каміння – це то, що виходить з нирок твоїх колег. Працює він. З напівмолодими тьотками на півставки в бухгалтерії. Мамочка синочку влаштувала на роботу, я не здивуюся, якщо вона тобі й зарплату платить.
Мама, я вже не можу це терпіти. Все. Коли ми їй скажемо правду, що вона прийомна?
Та це мій прикол з дитинства, в тебе взагалі нічого свого нема, придурок ти!
Сама придурок.
А що ти мене обіжаєш?
Роти! Ніхто нікуди не їде.
Коза.
Баран.
Ні барани, ні кози. Сидимо і чекаємо тата.
Назад! Я пишу!
Мама мія, Михасику, ти що впав?
Та ні, то я різко ліг.
А, ну відпочинь.
О, мама, Донна, а де діти?
Діти дуже вибачалися і дуже сильно хотіли ще з тобою посидіти, але у них там якісь очень срочні діла.
А я.
А отак. Ходімо, електрик.
А, о!
Це ідеальний баланс смаку, консистенції і на вигляд просто шикарно. Я останній раз їла таке в Парижі.
Ой, я дуже щаслива, що вам сподобалося. Там просто є маленький секретик.
Який?
Я вам потім розповім.
Я хочу, щоб ви працювали в моїй кондитерській.
Я?
Ви?
Справа в тім, що я ніколи в житті не працювала.
Ну, я знаю, ваша кума мені розказала.
Наталка.
Наталка, ви любили пекти дітям.
Любила.
Діти виросли.
Виросли.
Ну, подаруйте свої здібності іншим дітям, нашим клієнтам. Почати можна вже зараз.
Ну, не дивіться на мене так. Бо я скажу вам так.
Так.
Давайте спробуємо.
Давайте спробуємо.
Доця, слухай, я хотів.
Тат, я на роботі, я не можу говорити, я тобі перезвоню потім.
Синку, я ж дівчат твоїх ще не бачив. А ми вчора, ну, не наговорились трохи. І.
А ми зайняті, да, капець як зайняті. Задач більше, ніж в книжці з математики.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Cazzo, porca, млека, vaffanculo!
Міша, ну що ти матюкаєшся, як старий італійський сапожник? Знов гроші за гороскоп знімає.
Я і без гороскопа бачу, що день не задався.
Що трапилося? Лікар телефонував. Що сказав? Аналізи прийшли. Ну, кажи.
А, ну так, каже, що серце йому не подобається, що мені не можна хвилюватися, нервничати. Розумієш?
Так а чого ти нервничаєш?
Це все через дітей. Бо я просто тільки приїхав, а вони всі такі зайняті, повтікали вчора так швидко, що ми навіть не посиділи, не поспілкувались як родина в повному складі. Кацо.
Міша, котику, ну посидимо в повному составі. Я тобі обіцяю, тільки давай не сьогодні, бо плани.
Та можна і не сьогодні, але ох, хто знає, скільки нам Господь рулеткою відміряв.
Та тюпун тобі на язик. Зараз. Зараз, зараз, Мішечка, зараз. Алло, Тарас, слухай мене уважно. Щоб сьогодні ввечері був у нас. Інакше я подзвоню начальнику і вилетиш з роботи, як старе відро. Не хвилюйся, і солі подзвоню. До вечора.
Тьоть Іра!
Русланчик, <laughs> як же я рада тебе бачити.
Ой, так, я знаю, що через вашу красоту вам алкоголь не продають, то я вам купив пляшку вашого любимого португальського. Держіть.
Ну, жук, не знаю, які нужні слова у нужні вуха підібрати. Дякую.
Ну і це теж вам.
Дякую, дякую. А тебе Соломійка запросила. Слухай, я така щаслива, що ви помирилися.
Тьоть Іра, ми не помирились.
Це мене дядь Міша покликав. Ну, заодно, може, буде привід, що ми помиримось. Не знаю.
Я зрозуміла. Слухай сюди. Міша не знає, що ви з Солею той. Ну, не той. То ти йому не той во, добре? Йому не можна нервувати.
Альоре, кого я бачу?
Дядь Міша!
Русланчик, синку.
Красавчик!
Ох, ти теж ні в року, слухай. Ну, а що це, а? Що це таке? Майже зять забув кохану взять.
Міша.
Де Соломія?
Вона прийде зараз, мабуть.
Ну так а чого ти стоїш і мнешся, як тісто на піцу? Заходь давай.
Іду, іду.
Давай, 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 давай.
Я зараз, зараз.
Давай.
Ліля, Лілічка, я сьогодні, на жаль, ніяк не зможу вийти на роботу, але... А. Ну, в такому випадку я змушена відмовитися. Угу. До побачення.
На 12 модельне агентство, на півдругу йога, далі англійська. На 16 у нас зустріч. У цьому списку немає пункту провтикати час в домі твоїх батьків.
Котику, може, Златі поки йога не потрібна, а?
Зайчику, це мій розклад. У Злати такий завтра.
Котику, я розумію, ну просто пояснити їм. Вони вже все за мене вирішили, розумієш?
Слухай, ти дорослий чоловік.
Дорослий?
І ти повинен сам вирішувати, що тобі робити.
Так.
Я ясно сказала?
Ясно, ясно.
Іди сюди. Так, зараз ідеш і кажеш, я вже дорослий.
Я дорослий.
І ніхто не буде вказувати мені, що робити.
Ніхто.
І ми поїдемо.
Угу.
Досить.
О, добрий день. Ми щось так часто з сімейством збираємось. Боюсь, зі звичкою йде.
Моя Злата, бабуся тобі рада. Боже, ну яка ж ти у нас красуня. Так, а тепер слухайте мене уважно. Тато думає, що ви не хочете з ним зустрічатися, він нервує і в нього болить серце. Так що, будь ласка, натягніть посмішки або вставте в рота вішалки і проведіть день як нормальна родина.
Так він же сказав, що...
Міцний як цемент, я знаю. Але іноді і цемент тріскається від навантаження. Ні в якому разі ми не говоримо про те, що Русланчик зрадив Соломійки і вони розійшлися. Русланчик в курсі, я його попередила.
Він що, тут?
Угу. Соля! Соля. Соля!
15 хвилин і ми їдемо.
Двері!
Угу.
Русік, дивись, в Італії купив. Коштує, як корабель з матросами. Збирав, щоб коронки поставити. А потім вирішив барбекю поставити. <laughs>
Всім привіт!
Ой, Тарік, ти що?
Сина, а ну принеси мій чемодан з інструментами.
Добренько, а де він?
Альоре, ти що не знаєш, де в рідній хаті інструменти? Ха, Кацо, ти мужик чи бортик з піци?
Звичайно, знаю, як це можна не знати.
Ой.
Русік, хотів тебе серйозно запитати, по-мужськи.
Що?
У вас з Соломією все нормально?
Дядь Міш, я вас ніколи не обманював і робити цього не збираюся. Нюанс є.
От за що я тебе люблю, Русік? За чесність, чуйність і одеколон хороший.
Ага.
До речі, що це?
А це шампунь три в одному.
А.
Солідол відмиває хорошо.
Ага.
Короче, з Соліком сталася одна неприємна ситуація.
Ну.
Ну, точніше, зі мною. Зі мною і ще з однією. Але я не хотів. А Соля думає, що я хотів, понімаєте?
Угу. Ну, хотілося б понять, але я не хіба не поняв.
Ну, о, зайчик, привіт.
Сонечко, привіт. Таточко, ми вийдемо на 2 хвилинки, добре?
Так.
Дякую, бабусь, дуже смачно.
На здоров'я. Я коли була маленька, то мені моя бабуся також такі булки ліпила. До речі, якби не мої булки, то я, може, би заміж ніколи не вийшла.
Я вас просила запам'ятати три речі. Златі не можна солодке, мучне і слухати історії про ваше інтимне життя, окей?
Мамуля!
А,
А де інструменти?
сарай, стілаж, нижня полиця.
Ага.
Котику, ти з батьком поговорив?
Для цього треба інструменти. Отак. Ага.
Ну, слухай, Солік, я реально дуже тебе люблю, чесно. Ну, правда, отвечаю. Ну, ця ситуація на мій день народження з цією стриптизершою, ну це просто недорозуміння, понімаєш?
Ти що, неадекватний, Рус? Вона сиділа на тобі гола без трусів.
Слухай.
Щоб ти навіть не думав сьогодні до мене підходити. Ми цю виставу перед батьком граємо сьогодні на відстані. Зрозумів?
Зрозумів. Але я все одно тебе поверну, ясно? Я не хотів розкривати всі карти, але в мене для тебе є бомбезний сюрприз.
Ой, Боже, який ти там сюрприз маєш? Що скажеш, ти мені пропозицію хочеш зробити?
Давай до вечора доживемо. Добре?
Ти йди нафіг, Рус!
Ну, такі діла, дядь Міш.
Ось, знайшов.
Що, синочка?
Батечко, як я радий, що ти нас покликав.
Що таке? Що таке?
Ти взагалі ти такий молодець, тату.
Дякую.
Слухай, ну ми посиділи, і то добре.
Так.
Будемо їхати. Марині зараз треба бути в іншому місці.
В якому? Щось серйозне? Ну, ніхто ж не помер.
Її бабуся.
Господи. Мої співчуття, як же це так?
Да. Ну ми будемо їхати, добре?
Ні, ні в якому разі про це і не може бути мови. Мариночці потрібна підтримка. А ми ж сім'я, яка має бути разом і в радості, і в горі.
Так.
Розумієш, сина?
Але, будь ласка, нікому про це не кажи. Да?
Добре, добре.
Їй так складно.
Так, я розумію. Добре. Не хвилюйся.
А, Злата, охрана отмена. Це не мама. Так що продовжуємо грати в хованки. Сиди тихо.
Ір, а за що це Соломія на Руслана образилась?
А.
Навіть не стала цілувати.
О, ти уявляєш, Русланчик почав курити, а Солі це не подобається.
Закурив і все?
Ну так.
А чого це вона так альоре, а?
Ну це ж Соля.
Про бабу Марини знаєш?
Ні, а що з нею?
О, а ось і ти. Тримайся. Нічого не вдієш, таке життя. Випий.
Це точно.
Давай. Молодець.
Угу. Ви Злату не бачили?
Злату? Ні, не бачила.
Excuse me? Окей.
Не окей. Злата! Злата, ти де? Налякала мене. От хуліганка. Але за те, що я не отримала від твоєї мами, тримай від бабусі. Тільки чш.
Мама, нам треба терміново позбутися Руслана. Де татова рушниця?
Ніхто нікого позбуватися не буде. Тому що якщо тато дізнається, що ви реально розійшлися з Русланом, у нього реально буде інфаркт.
А як так вийшло, що ви цього недоумка любите більше за власну дочку?
Ну як не любити такого холостяка?
Ти щось хотіла?
Угу. Слухай, ти все ще хочеш мене повернути?
Це серйозно?
Угу. Пропоную почати сексопримирення. Угу.
Чуєш, па, а де Марина?
Ау. А, так вона на другому поверсі дрімає. Спокійна, як удав. Ну, правда, я їй дав трохи цього, заспокійливого.
Сенсі, яке заспокійливе?
Що?
Та не алергія не заспокійлива. Ну!
Боже мій, я ж не знав, сина.
Тепер ми точно їдемо, поняв?
Тарас!
О.
Tu sei il più bello regalo.
А. <laughs>
Tu sei per me la musica del cuore. Tutto, tutto tu sei per me.
Зайчик, я все вирішив, все зробив, все сказав. Не для похвали. Я молодець.
А де Злата?
Ну що, поки ребра гарячі, наші цілі, всі до столу.
Так.
А Русік де?
Боже, ви що, його хрестили, що ви його так любите?
Соля.
А я його сховала.
А вона його сховала.
А я його сховала.
Блін, ну. Та ні.
Давай, давай, давай сюди обережненько, ось так от.
Я йду.
Моя гарнюнечка. Леся.
О, а ось і вони. Ай, про Мариночку не хвилюйтесь. Я вже все вирішив.
Я вам казала, у неї алергія.
У неї алергія на ваші чіпси, жуйки і планшет. А від моїх пиріжків їй точно погано не буде.
Ірусь, Ірусь, ну не треба так з Маринкою. Все ж таки у неї горе.
Горе?
Ну, Тарас розповів про бабусю. Наші співчуття, можеш нічого не приховувати. Сім'я для цього існує, щоб підтримувати одне одного.
Тарас, ти що, замість того, щоб сказати, що у нас змінились плани, поховав мою бабцю?
Швидка?
Це я викликав, щоб тобі зробили укол від алергії. Тарас пізно попередив.
Ти що, мене ще й алергіком зробив? У мене немає алергії, це у Злати.
У неї алергія на ваші...
Чипси, жуйку і планшет.
От.
Секундочку. Ти що, збрехав про бабусю, щоб отримати привід втекти?
Соломія розсталась з Русланом.
Ах ти сопля собача. Я дуже перепрошую. Класно, що ви тут. Вам зараз треба буде зафіксувати смерть мого брата. Я тобі просто зараз око виколю!
Тихо!
Будь ласка, доцю, доцю, доцю. Та, ну, я розумію, що ви посварені, але ж ну, чого зразу розходитись? Нічого страшного в тому нема, що Руслан зробив. Ну, він же мужик.
А, тобто мужик для тебе в даній ситуації – це аргумент.
Ну, потягнув одну другу, ну з ким не буває.
Міша.
Ну, я в молодості, знаєш, скільки на це здоров'я поклав? Ну, по парі в день.
Тільки батьки з хати, я одразу на підвіконня і поїхали. Одного разу навіть п'яний при мамі і нічого.
Боже, а можна якось без подробиць твоєї молодості, тато?
Мене звинувачувати в брехні можна. А те, що Русік переспав з іншою, ми не будемо, да, про це говорити.
Переспав, переспав, усіх не переспиш. І що, що? Що?
От скажи мені, будь ласка, тобі за лишні слова хтось доплачує?
Це у нього від тебе, мама. Ти сама просила не нервувати тата і взяла йому сама все розказала.
Та тато думав, що Русланчик курить. А про все інше ви самі йому розповіли. Ви точно хочете, щоб у нього зупинилося серце.
Я все вигадав про серце, щоб вас зібрати докупи всіх разом.
Що?
То ти збрехав?
Вау.
Міша, щоб ти знав, я із-за твого серця сьогодні від роботи відмовилась.
Та яка робота? Ми ж з тобою домовились. Я працюю, ти сидиш вдома.
Я 20 років вдома просиділа, доки ти там десь їздив. Я он дітей ростила, пироги пекла, робочим, які стіни витягували, електрику тянули, каналізацію робили.
Альоре, оце дочекались мого повернення, щоб на роботу здриснути. А що люди скажуть? Що я в тебе на шиї сижу? Що я цей, як?
Підкаблучник.
Підкаблучник.
Каблучник це ти, а це Альфонс.
А ти коза.
Рот закрий!
Мама, скажіть, що...
А ну не обзивайтеся! Я вам щас обом язики повириваю, вуха повідкручую.
Я перепрошую.
Та тихо всі! Спокоїлись! Ви нікуди не їдете. І досить труситись над жінкою. Ти помирись з Русланом, а ти ніякої роботи.
Міш.
Я для цього й працював 20 років, щоб разом з тобою на старості відпочивати, нянчить онуків і матюкатись на новини. Це батьківське слово і точка.
А ти думаєш, ти оце через 20 років приїхав і все про всіх знаєш?
Ну да, тат. Пропустив пів нашого життя, тепер командую тут.
А знаєте, я навіть рада, що так все вийшло. Бо грати оцю сім'ю з реклами сока, воно отут от уже просто.
Я так розумію, виклик був хибний.
Солік, виходь за мене.
Виходить, нехибний.
Бережіть себе.
Дякую.
На все добре.
До побачення, дякую вам.
Побачення, дякуємо вам.
На все добре.
Дякую.
Ну що ж, альоре, атенціоне, хвилинка вашої уваги. Отже, кожної неділі, кожних вихідних ми будемо всі разом збиратися тут, у цьому домі. І це не обговорюється.
Ні. Міш, це погана ідея.
Я на це не підписуюсь.
Замьотано, дядь Міш.
Бачите цей будинок?
Ну і?
Це мій будинок. І знаходиться він в 2 кілометрах від Венеції. І якщо ми всі разом не будемо тут, в цьому домі, збиратися кожної неділі, ви ніколи в житті не побачите цього спадку.
Тато, ти думаєш, нам твої гроші треба? Ти туди поїхав, бо ти сам захотів.
Соля.
Ну, а що, мам?
Доця, от ти зараз праве вухо почухала. А знаєш, чому ти чухаєш праве вухо? Бо в дитинстві ти часто сиділа в мене на лівому коліні, а я тебе лоскотав бородою, коли цілував. І в тебе це вже рефлекс. Тарас, 6 клас, 15 вересня. У нас гості. Ти потім допомагав мамі прибрати стола і допивав все зі стопок.
Я...
Та. Так і заснув на столі. Я тебе взяв на руки, відніс в кімнату і вклав спати. Але мамі про це нічого не сказав. Я багато чого пропустив. Я жалію про це. Але те, що я робив всі ці 20 років, я робив заради вас.
Дякую, дід Пір.
Господи.
Альоре, я розумію, що ми люди різні, любимо різне. У кожного з нас своє життя. Але ми сім'я. І можете не вирішувати прямо зараз. Подумайте. Але ми кожної неділі будемо накривати стіл для всієї родини.
Fra le dita il mio oggi e il tuo domani, fra le dita un'attesa se ci sei, luce accesa e con la voce dirò che verrà.
Ой, Михайлику, я вже й забулася, як це приємно дивитися, як хтось працює, а не я.
Ай, mi scusi. А ти думала, що я там в Італії що? По гондолах скакав? Я як прораб на галерах, зранку до ночі, не зімкнувши очі. Ще й гроші передавав.
Ми перші, ми перші.
Перед самими дверима обігнав, ти рагуль.
Може, ти свого чоловіка будеш ображати? А, ой, його ж немає, я забула.
Сама Рагуль. Привіт.
Привіт.
Добрий день.
Добрий день. А де Руслан?
Ти знущаєшся?
Набери Руслана, хай приходить.
Ти знущаєшся?
Ну, їх треба помирити. І не дивись на мене так, як італієць на зламані спагетті. Я говорив з Русланом, хороший хлопець. Ну, нічого такого не було. Ну, схоже, що не було. Ну, дівці 30 років. Я вон і з Тараса справжнього мужика зроблю. Ти просто глянь, який красунчик. А?
Так.
Все, баста. Будемо тепер збиратися кожного тижня. Як справжня сім'я.
Ну, може, і не ідеальна, але яка вже є? Моя.